Всіх вітаю, друзі! Сьогодні разом зі мною будемо готувати ось таку смачну галету з кисломолочним сиром та полуницею. Дуже хрустке тісто, смачна та соковита сирна начинка, ну і, звичайно, ароматна полуниця. Поєднання просто фантастичне, тому швиденько давайте приготуємо. І приготування галети розпочнемо з крихти. В чаші блендера в мене просіяне борошно, даю до нього цукор з натуральною бурбонською ваніллю, дрібку солі, цукор і розпушувач. І залишилося ввести холодне вершкове масло. Розрівняю, щоб в мене нічого не летіло, відправляю сюди масло і буду збивати. Продовжуємо готувати начинку. В мисці в мене сметана, до неї додаю жовтки, даю темний ром, тут в мене 1 столова ложка, можна використовувати коньяк або ж горілку, немає значення. Викладаємо сюди всю крихту, перемішуємо і тісто буде готове. Бачите, <laughs> новий інгредієнт, ніж, вірніше, від блендера попав. І ось таке м'якеньке тісто у нас з вами вийшло. Відправляємо його в холодильник на той час, поки будемо готувати начинку. Приготуємо начинку. В мисці в мене кисломолочний сир зернистий жирністю 5%, до нього даю цукор, цукор з натуральною бурбонською ваніллю та вливаю білки. І буду все пробивати погружним блендером, щоб маса стала однорідною. Друзі, а я нагадую, хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Залишилось додати до кисломолочного сиру манну крупу, все перемішати і залишити хвилин на 20, щоб манка набухла і начинка стала стабільна. Тісто викладаємо на робочу поверхню, можна трішки присипати борошном робочу поверхню. Розкатуємо і будемо обережно переносити на деко. Я це роблю за допомогою скалки. Накручую тісто та переношу на пергамент. По центру будемо викладати кисломолочний сир і гарненько його розрівняємо, щоб шар був рівномірний. І зверху викладаємо ароматну та соковиту полуничку. І тепер края нашої галети загортаємо на кисломолочний сир і обережно їх притиснемо, щоб вони були максимально в нас плоскими. Робіть обережно, щоб начинка ніде у нас не вилазила. Далі змащуємо вершками або молочком. В мене вершки жирністю 33%. І я буду присипати мигдалевими пластівцями. Можна просто присипати цукром і відправляємо в духовку. 30 хвилин і наша галета вже готова. Даємо повністю охолонути і лише потім наріжемо. Дякую, друзі, що були сьогодні разом зі мною. Це неймовірно смачне поєднання полунички, хрусткого тіста та кисломолочного сиру. Тому обов'язково її приготуйте. Ось.